Успіх на шляху до перемоги – це не лише багато сучасної техніки, артилерії, танків і літаків. Насамперед це воїни. Під час нинішньої російсько-української війни чимало хлопців пішли боронити країну, не маючи жодного досвіду. Зате мали мотивацію і жагу до життя і перемоги. До того ж, вони боронять свою країну, а не вриваються на чужу територію. Ми щодня розповідаємо про ситуацію на фронті, про те, як бійці тримають оборону і наступають. А сьогодні Олег Корнієнко трохи розповість про самих бійців, завдяки яким маємо змогу вільно жити.
Це ж просто зараз було.
Він ніяковіє, коли вмикається камера, а про свої здобутки розповідає доволі скромно. Хоча у свої 22 Олександр встиг повоювати у гарячих точках нинішньої війни – у Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську та Бахмуті. А тепер він командує артилерійською батареєю.
Інколи буває досить тяжко, але наша мотивація знищувати ворога ніколи не закінчиться, і ми будемо знищувати ворога до того часу, поки він не повернеться, звідки прийшов.
До самого ж війська Олександр потрапив не випадково. Ще юнаком за часів ООС він добре усвідомлював, рано чи пізно йому доведеться взяти до рук зброю.
Можна і Рома туди всипати, або просто Рома. Бере приклад, скажімо так.
Вивчився у Академії сухопутних військ і одразу до війська.
Щоб наші менші брати, сестри, діти наші не застали того, що застали ми, і їм не прийшлося воювати після нас.
Один снаряд вогонь.
А 21-річному аеророзвіднику з позивним «Ван Дам» взагалі доводиться одночасно і боронити країну, і здобувати освіту. У перші хвилини повномасштабки він, не вагаючись, зібрав речі і пішов до військкомату. Захищав Київ, а потім відбивав атаки росіян на Донеччині. Каже, він виконав свій громадський обов'язок.
Нема батька та матері, тому ніхто не міг вплинути безпосередньо на моє рішення, воно особисто моє, тому що я вже доросла людина, відповідно, я сам вирішую свою долю. Звісно, там в мене є дядька, тітка, які, ну, очевидно, що, напевно, не хотіли, щоб я йшов.
Спочатку він був піхотинцем, а потім перейшов в аеророзвідку. Управляти коптером навчився ще у цивільному житті. Тепер, піднімаючи у небо FPV-дрон, Ван Дам вправно знищує на Бахмутському напрямку не лише російську піхоту, але й дороговартісну техніку.
Сучасна війна, вона війна технологій, тобто треба зменшити, скажімо так, втрати в особовому складі, відповідно, треба переходити на той рівень, коли майже всі задачі будуть виконуватися технікою, яка безпосередньо буде керуватися людиною, але на безпечній відстані.
Він за лічені хвилини виставляє на полігоні протитанковий комплекс «Мілан». Ще кілька секунд і боєць з позивним «Павук» готовий натиснути на кнопку і запустити ракету по умовній цілі.
Якщо ти гарно замаскувався, сидиш, чекаєш свою ціль, То вона сама до тебе приходить, тобі навіть і не треба особливо напрягатися, просто зробити вдалий постріл і так само дуже швидко і в умовах максимального маскування відійти з позиції.
Так, нещодавно бійці на Бахмутському напрямку розбили цілу колону ворожої важкої техніки. Серед них і російські БМП, і навіть танк Т-90. 34-річний нацгвардієць свого часу працював правоохоронцем. Але попри такий досвід, опановувати протитанкові комплекси довелося уже під час бойових дій. Павук не приховує, війна виснажує, забирає друзів, але він тут для того, аби російська нечисть не поширилася на умовно мирні міста.
У мене дочці 8 місяців тільки, он 9 буде. Ну, якось хочеться, щоб бачити, як вона росте в нормальній, спокійній, цивілізованій країні, а не дивитися. Та ви самі бачили, що вони поробили, які вулиці, дома.
Олександр, Ван Дам, Павук з різних підрозділів. Вони різного віку, досвіду і різних статків. Але кожен з них не чекав, коли їх мобілізують і принесуть повістку. Кожен з них своє майбутнє пов'язує виключно з Україною. У кожного з них своя мотивація, але бійці переконані, нині треба зробити все, аби війна не перетворилася на заморожений конфлікт. І шлях до перемоги прокладати повинні спільно і військові, і тил, підтримуючи ЗСУ. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.